Друзі, всім привіт! Відправляємося на вихідні в Харків. Неймовірне місто, яке зараз дуже сильно страждає, але все одно продовжує жити своє життя. Друзі, всім привіт! Я думаю, ви можете зрозуміти по задньому фону, в якому місці я знаходжусь. Цими вихідними ми в Харкові. І кожного разу, коли я приїжджаю в це неймовірне місто, душа дуже сильно болить за те, що з ним зробили ці нелюди. Я сьогодні вам трішки покажу реальності. Ой, те, що бачать наші очі, те, що бачать очі людей, які живуть в цьому прекрасному місті. Я вам ще в минулому відео розповідала, що замовила дещо собі з речей, і сьогодні якраз хочу вам показати, так дуже класно мечиться з моєю поїздкою в Харків, тому що речі саме з Харкова, і це харківське виробництво Верена Дизайн. Я собі взяла ось такий комплект, дуже класно поєднуються між собою речі, і з моїм гардеробом теж супер. Я взяла ось такі білі брючки, вони на спеку будуть ідеально, тому що натуральна тканина, вони легкі, такі, знаєте, невагомі. І рожева футболка, рожевий колір я завжди любила, це не те, щоб якась база, але подивіться, як гарно, свіженько виглядає. Теж, якщо хочеться розслаблений якийсь наряд, то прям супер. По якості взагалі немає ніяких нарікань, дуже якісне пошиття, стильне, там надпис «Особливо» мені сподобався, ну і брюки можна просто поєднувати з чим завгодно. Я одразу вирішила вам показати, як з моїми речами, які у мене є в гардеробі, можна поєднувати ці речі, а саме з верхніми якимись легкими курточками. У мене є і рожева, і просто сорочка коричнева. Більш за все мені подобається з джинсовкою, з джинсовою курточкою, білі кеди і прям супер варіант. Футболочка має розрізи по бокам, тому можна її і заправляти, і спереду, ззаду залишати розпущену, або ось так розслаблено взагалі. І з кедами білими максимально <laughs> ідеальний, мені здається, варіант. Напишіть мені в коментарях, як вам. Кадри дуже контрастні, як і наше життя зараз. Я хочу сказати, що Харків, не дивлячись ні на що, продовжує жити своє життя. Я, приїхавши, одразу записалася до дівчат на манікюр-педикюр. Ну, я вам хочу сказати, що ціни в Харкові на мінус п'ятдесят відсотків дешевші. Мені манікюр-педикюр обійшовся в дев'ятсот п'ятдесят гривень і зробили мені дуже класно. Я, е, цілий рік, коли жила в Харкові, ходила саме в цю студію, тому сумнівів не було, куди записуватися. Але я, до речі, з собою взяла свій лак. Це у мене на руках покриття таке прозоре. Червоний лак я взяла, але нафарбувала на ніжках, е, лаком дівчат. А потім пішла на вулицю знімати реалії життя. Місто дуже постраждало, і це саме той контраст, коли ти дивишся, просто серце розривається, як все виглядає в місті. Розбите, заколочене, людей, е, дуже мало, якщо чесно. Насправді вийшла велика ротація, харків'яни поїхали, більшість, але знаю, що і багато залишилося людей. А з міст і сел, які розбиті, люди приїхали в Харків. Ну, а харків'яни пороз'їжджалися по іншим містам та країнам. Тут вже життя триває, я зайшла в кафе, тому що йшла в гості до подружки. До речі, будуть ці відео, я вам все покажу. Ну і все одно я не знаю, чесно кажучи, як виживають бізнеси в Харкові, і тому низький поклон, і я завжди підтримую, чесно. З подружкою зайшли потім в кафе. До речі, якщо ви в Харкові, завітаєте в Йорт, там, що не візьмеш, завжди нереально смачно. Я, ми взяли по лімонадіку з Анією, у мене такий цитрусовий, і на обід у мене був, був сніданок, але це вже був обід. І я взяла м'яско. Мені прописали, тому що у мене нестача заліза дуже сильна, тому я їм м'ясо і побільше. А Аня взяла окрошку і теж сказала, що дуже-дуже смачна. Коли ми пішли в парк Шевченка, то, звісно, там вже побачили дуже багато людей, гуляють, і в такі моменти здається, що в Харкові дуже багато людей, але ну, це просто, знаєте, коли всі з'їхалися погуляти. І таких парків я в Києві, на жаль, не бачила. Харків цим славиться своєю чистотою, красою. І коли я тільки переїхала в Харків, я не могла просто здивування своє опанувати і постійно якось наголошувала на те, що я в шоці, як тут чисто і гарно. І це справді так. Тому Харків я дуже люблю, і коли ми приїжджаємо, з великим задоволенням і зустрічаюся з друзями, і просто насолоджуюся, не дивлячись ні на що. Ну, на жаль, вночі ми Були дуже перелякані, тому що було весело, але, але ну, таке наше зараз життя.